Найбільш прорадянським взагалі регіоном України був Крим до дві тисячі чотирнадцятого року, ми можемо це чітко говорити. І на другому місці була Луганська область. Тому на сьогодні все це по-перше. По-друге, радянськість, <clears throat> вона відійшла на абсолютний маргінез в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з того моменту, особливо, коли була знищена комуністична партія нарешті. І, по суті, відбувся не тільки Ленінопад, але й відбувся цілий ряд процесів по десакралізації Радянського Союзу. Тобто на сьогоднішній момент, ну, декомунізація, там цілий ряд інших речей, коли просто їх навіть вивели із символічного простору. І, ну, ми бачимо, наскільки тяжко комуністам в Росії навіть, ну, реально у них рейтинги падають. Тому на сьогоднішній момент радянський фактор, він не є чимось важливим взагалі. Тобто, взагалі, Росія не стоїть на радянському факторі. Тобто вони свої головні ідеологеми вони будують на дещо інших речах, тобто вони будують на, е, <clears throat> е, перш за все, на дев'яте травня.
Ну, победобесие.
Да, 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 і навколо цього все, що відбувається. І е, далі вони ведуть величие страны від Рюрика до всього, до Володимира Путіна. І на сьогоднішній момент радянськість, ну, вона ніколи не була чимось важливим, а, для Путіна, і б, вона ніколи не була чимось серйозним для е, е, сучасної Російської Федерації також. І є ще один момент, який е, насправді у нас взагалі непомітний, але для Росії він суперважливий. Тобто міф, який один з ключових міфів взагалі путінізму, це міф про страшне дев'яності. Тобто, що ми ніколи не вернемося в дев'яності.
Да-да-да. Лихие девяностые.
Да, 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 да. Вони, ну, насправді, історія ділиться на дві частини. Тобто був відносно золотий вік Радянський Союз, ну, брежнівська епоха. Потім прийшов Горбачов, Єльцин, жахливі дев'яності, розвал і уніження, і потім приходить Путін, і Росія встає з коліна, і так далі, і так далі. Але вони просто не розуміють, що міф про дев'яності в Україні не існує.